Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Яблучка ще де-не-де висять. Щось далеко бухає. Два градуси тепла. Не дуже тепло. Так починається четвер, двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все як завжди, йду на роботу. Як пройшла ніч у Харкові. Теж, як завжди, тривогою ночі лунала дружина, що воно гудить і гудить, та гудить. І зранку, після шостої щось гудить, Максик спав, прокинувся, побіг в коридор лаяти, гавкає, як собака. Я, що таке, що тобі наснилося? Мабуть, тривога його розбудила. Ну і гарно. Ну як, не, не гарно, що тривога. Гарно, що прокинулися. Без всяких будильників. Такі ранки у Харкові. Ну так. Гучних вибухів не чули і дякуємо Богу. За четвер, завтра п'ятниця. Тиждень робочий. Помаленьку добігає кінця, а от вікна ніяк не вставлять. Як тільки вставлять, війна закінчиться. Все. Усім гарного дня сьогодні, гарного четверга. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.